Величезні двері відчинились, і якщо попередня кімната вас здивувала, то це місце знаходилось поза простором і часом, і, поза сумнівом, було чимось надреальним. Та ось він, такий жаданий скарб, магічний гіперкуб. Він так близько, висить у повітрі без жодної підтримки. Та його оточує якийсь захисний бар'єр. Торкнувшись бар'єра, ви побачили графічний інтерфейс, що складається із невідомих символів. Та ні, це літери якоїсь невідомої вам мови. І ви помітили, що вони змінюються кожні десять секунд. Тож вам потрібно лише дочекатись, допоки на екрані не з'явиться очікуване слово, яке деактивує бар'єр, і ви зможете проскочити. Відступати в будь-якому разі ви не збираєтесь. Відповідно до умови цієї задачі, ви отримаєте масив із літер, і вам потрібно визначити, чи така таблиця містить слово гіперкуб. Щоб побудувати таке слово, ви можете рухатись лише по горизонталі та вертикалі. Регістр літер не має значення. Перш ніж розв'язувати задачу, перенесемо початковий код у PyCharm і підготуємо тести. Перш ніж переходити до розв'язку задачі, трохи розширимо наші тести. Ми можемо вважати, що ми працюємо з таким собі лабіринтом, в якому потрібно прокласти шлях від першої букви очікуваного слова до останньої. Додамо перевірку, у якій ми могли би натрапити на одну або декілька розвилок. Або перевірку, у якій не вистачає лише останньої букви. Тепер ми можемо перейти до аналізу задачі. Розглянемо задачу на ось такому прикладі. Відповідно до умови задачі нам потрібно знайти у такій таблиці слово гіперкуб. Та насправді це може бути будь-яке слово. Спершу проскануємо таблицю зліва направо і зверху вниз і будемо шукати співпадіння з першою літерою ключового слова. Ми можемо знайти декілька таких координат, звідки ми почнемо прокладати шлях. Переходимо до наступної літери. І тепер вже шукаємо таку літеру безпосередньо поряд із визначеними позиціями. Беремо третю літеру. Іноді курсорів може ставати більше, це і є наші розвилки. На даному етапі нам потрібно слідкувати вже за трьома маршрутами, і нам достатньо, якщо лише один із них досягне пункту призначення. Нам важливо слідкувати за усіма відвіданими елементами в рамках одного такого маршруту, щоб уникнути повторного відвідування одної і тої ж самої комірки двічі. Для слова гіперкуб таке не станеться, та будемо вважати, що ми можемо вказати будь-яке слово. Тож це буде не зайвим.
Шукаємо наступну літеру. І тут деякі маршрути можуть почати потроху відпадати. І так, ми рухаємося далі, літера за літерою, поки не закінчаться усі маршрути, або допоки один із маршрутів не досягне пункту призначення. Ну що, наче виглядає не дуже складно. Спробуємо реалізувати цей алгоритм у коді. Почнемо з того, що додамо опційний параметр до нашої функції. Власне, те саме слово, яке ми хотіли би шукати у таблиці. Далі спробуємо написати псевдокод нашого майбутнього рішення. Спершу ми спробуємо просканувати таблицю і знайти усі початки шляхів. Це будуть маршрути, які нам потрібно опрацювати. Далі у вигляді черги будемо опрацьовувати такі маршрути. Нам потрібно буде знайти сусідні комірки для окремо вибраного маршруту. Якщо така комірка є очікуваною літерою, ми можемо сформувати новий маршрут і додати його до черги. Та якщо це пункт призначення, можемо завершити виконання функції і одразу повернути true. Якщо ми опрацювали усі маршрути, а функція все ще виконується, це означає, що очікуване слово не присутнє у таблиці і в якості результату роботи функції ми повертаємо false. Можемо перейти до реалізації такого алгоритму. Спершу визначимо висоту і ширину нашої таблиці за допомогою звичайної функції len. Далі нам потрібно знайти усі шляхи. Використаємо подвійний цикл for у list comprehension, за допомогою якого ми можемо обійти усі координати таблиці. Для цього нам потрібно проітеруватись по рейнджам, що відповідають індексам таблиці по горизонталі і по вертикалі. Додамо умову. Нас цікавлять лише такі координати, за якими літера із таблиці відповідає першій літері очікуваного слова. А у якості результату ми очікуємо не одну єдину координату, а ліст координат, адже ми хотіли би сформувати таким чином набір шляхів. Тож ми сформували нашу чергу. Тепер використаємо цикл while і вийдемо із нього тільки по завершенню елементів черги. У циклі отримаємо перший елемент черги. Далі за допомогою множинного присвоєння отримаємо усі елементи шляху, крім останнього, а для останнього одразу зробимо присвоєння до змінних x та y для спрощення доступу. Це і буде наша остання комірка поточного шляху, для якої потрібно проаналізувати сусідні комірки. Створимо колекцію зміщень. В цьому випадку ми очікуємо лише зміщення по вертикалі та горизонталі. Проітеруємось по таким зміщенням і отримаємо сусідню комірку. Далі перевіримо, чи така комірка є валідною. Якщо вона вже присутня у поточному шляху, пропускаємо таку комірку.
Якщо її індекси знаходяться за межами таблиці, також її пропускаємо. Тепер потрібно визначити, чи значення із такої комірки відповідає очікуваному значенню. Спочатку визначимо таке очікуване значення, розрахуємо очікуваний індекс на основі довжини поточного шляху, отримаємо таку букву із очікуваного слова і приведемо до нижнього регістру. І якщо літера, отримана за допомогою поточних координат, не відповідає очікуваній літері, ми таку комірку також пропустимо. Якщо ми пройшли усі такі перевірки, ми точно знаємо, що поточна комірка відповідає наступній літері очікуваного слова, та тепер потрібно визначити, чи вона є останньою, чи тільки проміжною. Якщо довжина поточного шляху плюс нова комірка відповідає довжині слова, тож ми розуміємо, що остання комірка такого шляху відповідає останній літері очікуваного слова. Ми можемо сказати, що слово знаходиться у такій таблиці і одразу можемо повернути true. В іншому випадку цей шлях є дійсним, але ще не завершеним. Тож до черги додамо новий шлях, в якому до поточного шляху буде додана нова комірка. Таким чином ми завершили обробку елементу черги. Після виходу із циклу while повернемо false, бо це буде означати, що ми не знайшли жодного завершеного шляху. Спробуємо запустити тести. Схоже, ми десь помилились і впали з помилкою. Тепер нам потрібно таку помилку знайти. Спробуємо продебажити наш код. Поставимо breakpoint і запустимо код у debug режимі. Супер! Наш код зупинився на шостому рядку. Поставимо breakpoint на дванадцятому і давайте перевіримо, чи ми правильно формуємо усі шляхи. В нижній панелі можна побачити усі поточні змінні, і ми бачимо, що ми змогли визначити один єдиний шлях з координатою два, нуль. Тож тут все працює так, як треба. Рухаємося далі. Попадаємо в цикл while, далі доходимо до циклу for. Одразу поставимо breakpoint на двадцять третьому рядку, щоб одразу побачити таку комірку, яка пройшла попередні перевірки. І цей шматок логіки відповідає за визначення очікуваної наступної літери. І алгоритм визначив, що наступною літерою повинна бути літера H. Але це є першою літерою нашого очікуваного слова. А в даному випадку ми хотіли би аналізувати як мінімум вже другу літеру. Тож виглядає, що помилка якраз знаходиться у цьому рядку. Приберемо непотрібний мінус один, і насправді цю зміну ми можемо перенести за межі циклу for. Адже така літера є очікуваною для усіх сусідніх комірок, тож нам не потрібно її перераховувати для кожної сусідньої комірки. Запустимо тести. Супер! Як ми бачимо, тести проходять успішно, а це означає, що ми змогли розв'язати задачу. Та перш ніж дізнатись продовження історії, пропоную вам розглянути альтернативне рішення для цієї задачі. Скопіюємо поточну функцію і покриємо тестами.
Якщо перше рішення було побудоване на основі черги, в другому рішенні пропоную використати аналіз поколінь. Зараз усе поясню. Створимо дев'ять колекцій. І вперше розмістимо такі шляхи, які закінчуються на першу букву із очікуваного слова. Відповідно, друга група буде містити такі шляхи, які закінчуються на другу букву очікуваного слова, третя – третю, четверта – четверту і так далі. Відповідно до нашого алгоритму, нам потрібно опрацювати першу колекцію, перше покоління. І на основі таких елементів будуть створені нові шляхи, які будуть перенесені у наступну колекцію. Деякі шляхи будуть відпадати, а іноді на основі одного шляху будуть створені декілька шляхів. Таким чином ми опрацюємо усі дев'ять поколінь. І якщо останнє дев'яте покоління буде містити хоча б один шлях, це буде означати, що хоча б один шлях закінчується на літеру, яка є останньою літерою очікуваного слова. І наша функція поверне результат true. Спробуємо реалізувати такий алгоритм. В даному випадку ми будемо ітеруватись циклом for по кожній літері, але починаючи з другої, адже ми вже зібрали усі необхідні групи для першої літери. Створимо колекцію, в яку ми будемо переносити наступне покоління. Далі ітеруємося циклом for по наявним шляхам. Тут ми можемо перевикористати логіку із попереднього рішення. Та у випадку цього рішення ми будемо заносити нові шляхи вже у наступне покоління, а не в те ж саме. Після того, як ми опрацювали поточне покоління і створили нове, нам потрібно замінити поточне покоління новим і продовжити опрацювання нового покоління. Після того, як ми опрацювали усі літери, нам достатньо дізнатись, чи останнє покоління є не пустим. І якщо так, повертаємо true. В іншому випадку повернемо false. Можемо спробувати запустити тести. Супер! Рішення працює так, як і очікується. Та можна побачити, що ми не використовуємо літери, по яким ми ітеруємось. А така літера є фактично очікуваною наступною літерою для поточного покоління. Перейменуємо її і видалимо непотрібний рядок. Також нам не потрібно робити перевірку на довжину поточного шляху. Адже усі шляхи поточного покоління мають однакову довжину, а виконання алгоритму і так завершиться, коли ми проітеруємось по усім літерам. Перезапустимо тести, щоб переконатися, що ми нічого не зламали. Супер! Нам вдалося фіналізувати наше друге рішення.
Якщо порівнювати його із попереднім рішенням, то воно має як свої переваги, так і недоліки. Перевагою буде неможливість застрягти у нескінченному циклі, адже ми користуємось лише циклами for. А недоліком буде необхідність опрацювання усіх шляхів одного покоління, перш ніж ми зможемо перейти до наступного. Та відповідно до задачі нам потрібен хоча б один повний шлях, коли як при роботі з чергою ви можете опрацьовані елементи розміщувати як в кінці черги, так і на самому початку, що надає додаткової гнучкості і дозволяє легко обирати між D F S та B F S алгоритмами. Тільки зараз зрозумів, що ми фактично виконуємо задачу по розгортанню графовидної структури у дерево із подальшою перевіркою його глибини, де такими собі поколіннями фактично є рівні дерева. Та давайте тепер перевіримо наше рішення на порталі Check точка ай о. Супер! Обидва рішення є вірними. А вам вдалося відстежити необхідний момент і проскочити в самий центр захисної кулі. Ось він, найбільший скарб усього Всесвіту прямо перед вами. Та щось не так. Він якось дивно заворушився і затремтів. Схоже, спрацювала система захисту. І вам загрожує реальна небезпека.